Вітаю вас! Колорит кожної національності полягає в тих архетипах, котрі закладені нашими далекими пращурами. Українці завжди пишалися вишивкою. Символи, закладені в ній, то є те родове коріння, котре маємо пророщувати в наших дітях, аби зберегти свою самобутність та неповторну красу душі народу.
В небі світлому понад хмарами сиві крилоньки шурхотять. Птиці Харлової, птиці Харлової, птиці Харлової летять.
Залишайте себе на землі. Вам безсмертя відкрила природа, хай завжди зігріва нагорода нелегкі ваші дні й мозолі. Роздавайте щомиті, даруйте, жодну пісню в собі не змарнуйте, не затьміть жодній мислі політ. Залишайте себе на землі. Валентина Гаврилівна Харлова себе на землі залишає в своїх учнях, неповторних вишивках, творіннях рук і душі, котрі сповнені безмежної любові до неньки України, Запорізького краю, Гуляйпільщини, де народилася і вдихнула в себе запах степових трав, надихнулась піснею жайворона, оповилась вітрами минувщини, що бентежить її душу і донині. Із дитинства відчувала тягу до рідної землі, бо десь у підсвідомості навівалась думка щодо єдності всього живого на землі – людей, природи, небесних світил, які посилали імпульси творчості і змалку пробуджували неймовірну зацікавленість до всього, що оточує. І вже через роки на її полотнах оживуть милі серцю квіти й птахи, забринить пісня кобзаря, посміхнуться соняшники, маки, ромашки. Забарвиться Україна, багата, щаслива, квітуча.
Талант Валентини Харлової – то перш за все невтомна праця, помножена на велике бажання відродити самобутню вишивку півдня України. Розуміння свого призначення в житті прийшло тоді, коли вже пройшла добру школу майстрів в обласному осередку спілки художників. І з тих пір вона серйозно захопилась історією краю та давніми різновидами української вишивки. Її роботи знають у всьому світі – в Чехії та Німеччині, Польщі та Канаді, Бразилії та Білорусі. Народний майстер, відмінник народної освіти, заслужений вчитель України, перший лауреат премії імені Тараса Шевченка. Божа іскра, запалена в ній, розгорілась в трьох тисячах вишивок, котрі схвильовують і зачіпають за найглибші прошарки душі. В її творіннях важливо все – колір, техніка виконання, зміст, вкладений в кожний малюнок. Каже, ніколи не робила ескізів, відразу задумане лягало на тканину. І стібок за стібком розквітали в руках. Валентина Гаврилівна знає більше двохсот технік швів. До відомих додає нею вигадані, збагачує розмаїття українського рукоділля. Що не робота, то своєрідна поема життя. А її хвилює одне – доля України. Ще в десятирічному віці, вивчивши на пам'ять майже всього Кобзаря, перейнялася радістю та смутком українського народу. Поезія Шевченка поступово почала пробуджувати в ній патріотичні почуття. І зараз щаслива, що дожила до двохсотліття Тараса Григоровича, бо на сьогодні їй є чим пишатися і радувати людей. У школі Запорозька Січ має музей-світлицю Тарасова стежина, де зберігається її творча спадщина. Понад вісімсот вишитих робіт присвячені великому Прометею, майстру пензля, академіку гравери, великому генію, чиї пророчі слова актуальні і у наші дні. сто двадцять п'ять її робіт зберігаються в музеї Тараса Шевченка в Каневі. Чимало згоріло в музеях на його батьківщині, в Моринцях та в Канаді, про що дуже жалкує пані Валентина. сто п'ятдесят вишитих пісень на слова відомого поета. Понад дві тисячі букв вивела голка Харлової. Подарунок до славного ювілею.
Найголовніше, щоб люди зрозуміли, щоб діти зрозуміли. У мене незвичайний Шевченко. От я прочитаю такий невеличкий вірш, віршик, і ви зрозумієте. Ой, плахотка, червчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, подавані рушники. А що таке плахотка? Це плахтування кожного рушника. А що таке червчаточка? А це черв'ячкування всіх вишитих швів. Тоді не було машин, тоді було тільки руками.
Ви знаєте, на, на превеликий жаль, багато чого я створила своє, але тільки оспівала вишивку Тараса, як він казав своєю мовою. От він казав: думи мої, думи мої, квіти мої діти. То ви от зараз подивіться, як рясно цих квіточок. І кожна квіточка вишита, квіти – це діти, це люди. І кожна квіточка вишита особливою технікою.
Це перебірне ткацтво. За ним була, каже, набійка, а вже потім вишивка. Є витинанка, аплікація й інші види. Валентина Гаврилівна зізнається, що ніколи не відхилялась від текстів Шевченка. Що не робота, то новий рядок його віршів.
У неділю не гуляла, та на шовки виш... заробляла, вишиваючи співала, хустина моя мальована вигаптою, подарую, а він мене поцілує, хустина моя мережена. І от дивіться, значить, він дав поняття, що хустина мальована, що хустина мережена, і нам треба було відродити більше сорока технік тільки мережки. Це така знаменита техніка, на, ну, народна техніка, коли мережки, коли йде просвіт між тканиною, і от ніби павутинку ти співаєш свою долю у вишивці. А я не тільки хрестиком, а я вишивала і лиштвою, і гладдю. сорок технік гладі ніхто не знає. Це полтавська, це однобічна, це двобічна, це гаптована гладь. Особливо рясно вишивка війшла в народну хустину, народну козацьку хустину. Бо казали: ой, ой, хустину, хустиночко, мережена шита, тільки слава козацьку сіделечко вкрите. То хустина завжди дарувалася козакові. Або давайте згадаємо народну, їхав козак на війноньку. І як же він їхав? Він забирав все, весь козацький ладунок, і в тому числі хустину, щоб закрити на випадок, якщо я загину, то йому, він говорив і наказував, очі закриють хустиночкою. Вся вишивка півдня нашої України, вона називається тільки одним гарним, красивим словом. Це вишивка козацьких старшин.
Вишивка – це духовний стан людини, спілкування зі Всесвітом, радість для людей. Ні дня без вишивки. Її руки постійно чимось зайняті. Одна із останніх робіт – атлас Запорізької області, котрий подарувала бібліотеці імені Горького. Гадає, тут гідне місце для її творінь. Дарунок читачам. Історія краю у вишивці. А це карта мого життя. Так назвала пані Валентина ще одну роботу циклу «Обереги мого життя». Що не місто Запорізької області, то нова сторінка її долі, котра переплелася з минулим краю.
Для того, щоб вишити, відшити цю карту Запорізької області, мені треба було потратити більше тридцяти п'яти років життя. Я їздила із району в район. Ну, наприклад, перший дитячий будинок у Гуляйполі, я вишила Гуляйполе і дату заселення цього міста. І, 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 і так як вже це дуже давно, це сімнадцяте століття, вісімнадцяте століття, і навіть початок дев'ятнадцятого століття це було тоді, після козаків, то я не посоромилася і назвала цю карту там, за порогами, степом, дорогами, досі гуляє душа козака. А моя душа пов'язана з цими землями, де я тільки не була. От, наприклад, Бердянськ. Там е, десять років я працювала вчителькою початкових класів. І ці перші педагогічні десять років були для мене дуже щасливими.
Хата без вишивки, що родина без дітей, вважалось давнину. А тому кожна оселя була прикрашена творінням рук господині. Роботи Валентини Харлової – то окраса будь-якого дому. Для неї ж рідний дім – щемлива тема. Вона рано залишилась без батьків, а своє дитинство провела в стінах дитячого будинку номер сорок два. Саме тут, де знаходиться музей її творчих доробків, після Великої Вітчизняної війни, завдяки генералу Суцю, був облаштований заклад, котрий зігрів сто двадцять сиріт, в числі яких була й маленька Валя. Повернення додому, каже вона. Це зворушує і навіює згадки про босоноге дитинство.
Сади, як ти, хатино, вікнами бриниш, немов душею чуючи розлуку, зі сліз її, що впали в шпориш, і ще колись народяться онуки. Мій ти, онучку, ніженька права, ступай на отаву, на теплу земельку, на білу постельку.
Чи то з грайками, чи то парами, тільки крилами мерехтять. Птиці Харлової, птиці Харлової, птиці Харлової летять. Птиці Харлової, птиці Харлової, птиці Харлової летять.
Відомо, сила народу в його традиціях. Отже, вивчаймо та зберігаймо наші надбання, котрі переймаємо із покоління в покоління. А в наступних випусках програми пізнаватимемо нові науки. Залишайтесь з нами і до зустрічі!